Безпечність харчових продуктів – першочергове питання, яке зараз стоїть на обговоренні в місті Кам'янець-Подільському, коли стосується, що стільки захворювань в нашому місті та взагалі по території України піднялося питання. Зараз ми завітали в Державну службу України з питань безпечності харчових продуктів. І задамо низку запитань саме посадовим особам, які несуть відповідальність. Доброго дня. Ми завітали до вас саме з приводу, вже як розмовляли, саме відео, яке виставили в журналісти в соціальній мережі. Так? Це стосується, я прошу переглянути, ми зараз, от я включу, в мене стоїть питання. В Кам'янці-Подільському основними постачальником тари для молока на міський ринок є безхатченки. Ну, я думаю, це питання не є секретним, але саме от такі от кадри, що ми могли побачити.
Скажіть, будь ласка, куди ви діваєте пусті пляшки пластмасові, які ви знаходите на смітниках? Куди? Що ви потім з ними робите?
Продаю на базарі.
Кому
Тим, що молоко продають.
Тим жінкам на базарі, які ви приходите, віддаєте їм пляшки і за них отримаєте кошти якісь, так?
Продають молоко. Да, я чипсики ті збираю і відвожу.
Добре, дякую вам.
Ну, от ми бачимо, як пуста тара і вже з молоком пляшки продаються на центральному ринку. І ось тут прошу звернути увагу, невже ветеринарна служба ринку не знає про питання тари для молока? І в мене до вас відразу стоїть питання, що поставили вже журналісти, ну невже ви не знаєте? Я відразу хочу заакцентувати увагу, що я до вас завітала вже там, де було вже поширено в засобах масової інформації, це після десь в квітні місяці приблизно, де дирекція ринку зазначив сам перед Чернявський як директор, так, що лабораторія підприємства перевіряє якість молочних продуктів, саме приватна лабораторія, так, і овочів та фруктів. Ви це можете якось коментувати? Чи це дійсно не ваше підпорядкування підпадає, чи це безпосередньо стосується саме приватної лабораторії, тому це як відеосюжет не стосується з вас?
Що я можу сказати? Це питання виникло не сьогодні і не вчора. Це наболілий процес. Йде фактично, ми можемо відповідати за роботу нашої державної служби. Зараз у нас створено Держпродспоживслужбу, у підпорядкування у нас входить Лікарня державної ветеринарної медицини, а лікарні ветеринарної медицини державної підпорядковуються Державній лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи, які знаходяться на ринках. Лабораторії державної ветеринарно-санітарної експертизи, які знаходяться на ринках, користуються стосом нормативних документів.
А я перепрошую, ваша посада і представтесь, будь ласка.
Я головний спеціаліст управління Держпродспоживслужби в місті Кам'янець-Подільському, головний спеціаліст відділу безпечності харчових продуктів та ветеринарії новоствореної служби.
Тобто ви безпосередньо саме займаєтеся цим питанням. А ви представляєте?
Виконуючий обов'язки начальника Кам'янець-Подільської міської державної лікарні ветеринарної медицини. Лабораторія ветеринарно-санітарної експертизи є безпосереднім структурним підрозділом саме лікарні, да, який підпорядкований.
Угу. Які вам підпорядковуються, так, безпосередньо? То є, ви кажете, стоси документів. Ви могли би поточнити ще саме що?
Хочу коротенько роз'яснити фактично, хто чим керується і хто несе відповідальність, так як ми побачили в соціальних мережах, за торгівлю поширену, молоком з пластикової тари.
Поширено ЗМІ, так.
Є, як я вже казав, стос нормативних документів, де чим регламентується робота ринків по всій фактично Україні, не тільки в місті Кам'янець-Подільському, але по всій Україні. От. Можу вам по пунктах, фактично по пунктах коротенько розказати, хто за що несе відповідальність і хто що здійснює.
Так, розкажіть, будь ласка, десь хоча б так.
Ну, почнемо з першого таке. Це ще правила дій з 1996 року про затвердження ветеринарно-санітарних правил для ринків, де регламентуються фактично вимоги до роботи ринків. От я собі коротенько повідмічав, фактично.
Ви вже готувалися, бо це як вже було поширено в засобах масової інформації.
Ну так, ми знали, що до нас прийдуть журналісти, фактично це болюче питання. Жителі міста переживають, як не як.
Вже неодноразово жителі міста до вас зверталися, я наскільки знаю, так, з цим питанням.
Да, вони безпокояться по цьому питанню, тому що молоко фактично,
А скажіть, що може передатися от з пляшкою? От це основне, напевно, що таке питання.
починаючи від самих звичайного туберкульозу, всіляких видів герпесів, інфекційних захворювань, всіляких, починаючи від звичайного грипу, фактично він передається повітряно-крапельним шляхом, і починаючи, кінчаючи паразитарними захворюваннями.
Так. А в вашу роботу, в вашу роль входить взагалі перевіряти пластикові пляшки, які там?
В нашу роботу входить перевірка роботи ринків, але зараз у зв'язку з тим, що накладений мораторій на перевірки, підприємці Підприємці дуже фактично до цього поставилися з радістю, але фактично, ну, бачите, дуже так вони це, ну, в другий бік фактично ведуть.
Угу. Ну, давайте розкажіть, які саме йдуть положення.
Можна я ще дещо доповню?
Так.
Крім того, крім захворювань, в пластикові пляшки можуть бути попередньо налиті розчинники, отрутохімікати, все що завгодно.
Хімічний фактор.
Так що.
Перед тим вже після вживання, навіть після солодкої води, там, чи навіть від пива, вже може бути.
Да. Хтось бере на дачу, везе цю пляшку, наливає туди розчинник, потім знову її привозить назад,
Так.
Бензин.
викидає в смітник і маємо таку ситуацію.
І це, що для використання можуть використати, десь там сполоснули. То все ж таки вернемося, який наказ? От я дивлюся, це у вас наказ?
Так, це правила, ветеринарно-санітарні правила для ринків. Фактично вони вийшли ще 1996 року, зареєстровані в Міністерстві юстиції 19 червня 1996 року.
Угу.
Фактично, це ними в роботі ринків повинні користуватися оцими правилами. Фактично. Де чорним по білому написано, от за ці пластикові продається молоко, масло, сметана, сир повинні доставлятися для продажу в чистому посаді, скляному, глиняному, глазурованому, алюмінієвому, емалірованому, щільно закритими кришками.
Ніде навіть пластика не вказано і не передбачено.
Пластика фактично немає. Тепер хто несе відповідальність?
Угу.
Обов'язки і відповідальність дирекції ринку за дотримання правил. Контроль за продажем продукції є такий пункт. Не допускати до продажу продукції, яка не пройшла ветеринарно-санітарну експертизу. Надання місць торгівлі громадянам, кооперативам, малим підприємствам. Фактично, дирекція ринку надає
Навіть немає права, вона надає торгове місце тим, кому немає права.
так, вона надає місце, але коли вона бачить, що порушуються ветеринарно-санітарні вимоги, вона не має права надати місце для продажу.
А в молочному павільйоні продають оці пляшки з молоком, як ми бачили, от навіть на відео журналісти привозили.
У нас нема молочного павільйону.
Ну, у нас фактично зараз молочного павільйона немає.
Ну, так, десь там вони знайшли.
У молочному павільйоні фактично також є контролери. Молочний павільйон відноситься до приміщень ринку фактично, і так само там місця надаються контролерами. Вони також не мають права надавати місця при порушенні якихось вимог ветеринарно-санітарних. Другий нормативний документ – це наша міська рада прийняла у 2011 році, коли вийшли всеукраїнські правила торгівлі на ринках, наша місцева рада прийняла правила торгівлі на ринках міста Кам'янець-Подільського.
Відповідно, також якогось положення, так?
Відповідно тих правил всеукраїнських, фактично, вони вже прийняли під наш це. От. Також пишеться дирекція ринку.
От. Адміністрація ринку зобов'язана. І фактично є, да, фактично тут пишеться: забезпечувати дотримання продавця вимог правил торгівлі продовольчими і непродовольчими товарами.
І йдуть обов'язки.
Вона за цим слідкує фактично.
Дирекція ринку, яка і отримує кошти, бо це їхній йде прибуток. І вони відповідають повністю за всі санітарні норми.
Так. І також теж чорним по білому пишеться. Забороняється продаж молока, олії тощо в тарі ПЕТ пляшки. Це пластикові пляшки, яка була у використанні вже.
Це вже навіть заборонено, щоб воно знаходилось на території ринку.
Чіткіше. Чіткіше це. Да.
Так.
От. І хто за це несе відповідальність? Також управлінням ще була ветеринарна медицина, зараз Держпродспоживслужба. У нас є створена при міськвиконкомі Кам'янець-Подільської міської ради протиепідемічна надзвичайна комісія.
Угу.
Це колегіальний орган, фактично рішення якого повинні виконувати всі структурні підрозділи і суб'єкти господарювання незалежно від форм власності. Фактично. І от, наприклад, 7 жовтня ми проводили якраз після того, як згорів молочний павільйон, постало питання про роботу ринку, про функціонування молочного павільйону, про проведення ветеринарно-санітарної експертизи.
Як в нас постало таке.
Ми скликали надзвичайну протипістичну комісію, головою комісії ще тоді був Васильянов.
Угу.
На тему функціонування ринку та організація проведення ветеринарно-санітарної експертизи продукції, що є об'єктом державного ветеринарно-санітарного контролю та нагляду, де окремим пунктом постановили: пункт 3. Адміністрацію ринку КВЗП Кам'янець-Подільський зобов'язати організувати торгівлю молоком і молочними продуктами на ринку у відповідності до вимог чинного законодавства України. Зокрема, і перечисляється закону про ветеринарну медицину, закону України про вилучення з обігу, переробку, утилізацію, знищення або подальше використання неякісно небезпечної продукції, ветеринарно-санітарних правил для ринків, це якщо ми зачитували, правил торгівлі на ринках. Термін виконання негайно. Ще тоді їм було введено до виконання.
І хто підписувався, є посадові підписи, все положення ці.
Є от голова комісії, секретар комісії, всі члени проголосували за.
Так, так.
6 членів комісії проголосували, да, обов'язково до виконання.
Ну, це йде як обов'язково вже як норма, як ми з'ясували.
Четвертий пункт тут є: в разі невиконання рішення Державної надзвичайної протипістичної комісії при виконкомі Кам'янець-Подільської міської ради комісія залишає за собою право звернутися в правоохоронні органи згідно чинного законодавства, що ми в подальшому і зверталися в подальшому.
І дієте, так?
Фактично, цей четвертий пункт.
Ви зверталися, якісь є от реакція, що саме?
Ну, поки чекаємо, нема нам відповідей,
Відповіді, так? Від правоохоронних органів тих відповідей немає.
поки немає на це.
Угу. Там ніхто не відмовляє.
Також от вже вийшов новий закон про основні принципи Про основні принципи та вимоги до безпечності якості харчових продуктів, який от регламентує створення цієї нашої служби нової Держпродспоживслужби, фактично. От. І більш лояльно він ставиться до реалізаторів, до продавців. Ну, фактично, от стаття 36, теж чорним по білому написано: обіг харчових продуктів на агропродовольчих ринках. Де пишеться: придатність для споживання людиною продуктів рослинного походження, а також необробленого молока та сиру домашнього виробництва підтверджується державним інспектором.
Виключно державним, так?
За результатом випробувань, я не думаю, щоб державний інспектор міг дозволити провести навіть відбір проб молока, яка реалізується в пластикових тарах.
Що те, що заборонено взагалі законом, ну, пластикові пляшки взагалі на ринку, і державний інспектор має свої повноваження виключно на ринку, правильно?
Законом, да. Державний інспектор, да.
Він же ж не може піти там на дорогу брати.
Затверджений інспектор, так. От зараз нас на даний час завідуюча лабораторії є державним інспектором. Я не думаю, щоб вона порушувала закон, вона несе вплоть до кримінальної відповідальності, якщо, боронь Боже, якийсь буде спалах гостроінфекційних захворювань.
Гаразд, а скажіть тоді, будь ласка, то хто проводить експертизу молока на ринку от, в пластикових?
Тепер дозвольте, я ще на послідок нормативний документ, а за роботу лабораторії державної начальник лікарні, це його структура.
Угу. Ага, ви вже розкажете.
І на кінець от є таке положення про державну лабораторію ветеринарно-санітарної експертизи на ринку, якою користуються також всі державні лабораторії на ринку. Затверджено Міністерством юстиції України 29 квітня 2002 року. Фактично тут все розписано, як повинна працювати лабораторія, що хто що відбирає, хто що бере. І пишеться: лабораторія не несе відповідальність за реалізацію продукції, що не пройшла ветеринарно-санітарної експертизи. Відповідальність за надання дозволу на реалізацію такої продукції несе адміністрація, власник ринку відповідно до законодавства. Це все законодавство я вам перерахував.
Угу.
Фактично висновки робити, хто несе відповідальність, чи Державна ветеринарна служба, чи власник ринку несе от за такі порушення, несе відповідальність.
Вже кожному, хто да. Угу.
Фактично.
Перейдемо з вами до діалогу. Скажіть, будь ласка, от виявлені порушення, які дії, що було зроблено?
Ну, почнемо з того, що ця проблема для нас не нова. По цій проблемі, на рахунок цієї проблеми ми неодноразово звертались до адміністрації ринку.
Угу.
Було накладено завідуючою лабораторією, як Віктор Миколайович сказав, що вона є одночасно і державним інспектором, яка має право накладати штрафи. Неодноразово було накладено безліч штрафів із цього приводу, і з багато, багато інших приводів, а саме торгівля з землі, торгівля в невстановлених місцях.
Угу.
Ну, але, як ми бачимо, візи нині там.
Ви кажете штрафи. Штрафи куди направлялися, якщо вони не виконуються?
У виконавчу службу.
Виконавчу службу? А в нашого міста чи на область?
Кам'янця-Подільського.
Міста Кам'янця-Подільського, так? Ну, я думаю, це буде досить питання гучне і підняти потрібно, чому так, чому в одних запитують відповідальність за те, що не входить в їхні повноваження. І я думаю, що дане відео, хоч і журналістів відомих в Кам'янці, своєю діяльністю, можливо так сказати, як ображає навіть я вас як посадову особу і безпосередньо, і загального, так?
Всю службу взагалі. Я хочу ще додати, державна служба стоїть на сторожі життя і здоров'я кам'янчан. Ну, ми діємо в межах своїх повноважень фактично. І дякуючи цьому роботі всієї служби, фактично за багато десятків років в місті Кам'янець-Подільському не було допущено ніяких спалахів гостроінфекційних захворювань, масових отруєнь людей.
Там, так.
Ну і стараємося і будемо прикладати всіх зусиль, не допускати от і цих порушень, і других, щоб все так і далі,
Та ви взагалі за останніх півроку буквально досить стали популярними, чесно кажучи, так, і далі залишилось.
все і далі залишилося.
Ну, хочу сказати, що за останні навіть місяці ми як зустрічалися, також спілкувалися з вами, це було питання про ціп'як, який в 2011 році перший раз як виявили, ну, останній раз до цього моменту, і сказ, що сколихнуло місто, так?
Ну так. Так.
Це такі приклади, я просто хочу звернути увагу, що це саме коли ми почали на вас звертати увагу, ви стали досить відомими. Але вашу діяльність ніхто не знає, де вона починається, і хто відповідає, і де вона закінчується. І, ну, знаєте, от хочеться закінчити дане відео, з вашого дозволу. Тут, де йде далі репліка, де показується знову ж таки журналістами, як засоби масової інформації, от поширюють далі після такої от вивіски, показують просто людину, яка заробляє собі кошти на хліб. Ну, можливо, і от така от музика з мультика підібрана, так? То все ж таки, кому йдуть ці мани за, як то кажуть, за продаж молока в пластикових бутилках? От останнє от таке от до вас запитання. Кому ж все ж таки кошти йдуть?
Ну це вже не наша компетенція. Ми відправили матеріали в правоохоронні органи. Я думаю, що слідчі будуть розбиратися.
Що все ж таки будуть розбиратися, чи це так?
Це не входить в нашу компетенцію. Ми слідкуємо і стоїмо на сторожі безпечності
І вас цікавить думка саме громади, щоб вони розділяли з вами і раптом що звертались до вас і мали довіру, так, насамперед?
здоров'я людей. Так. Щоб не путали безпечність здоров'я громадян
І приватну лабораторію, з державної лабораторії, і в кому куди входить.
з зароблянням грошей.
Так, ну, дирекція ринку має відповідати за свої дії, за Свої підписи, до речі, десь ми там, так як дивилися, що дирекція ринку обов'язково при кожній комісії підписується, Чернявський це все знає. Тому, будь ласка, не перераховуйте кошти, а краще допоможіть тим самим людям, які не можуть іншим методом собі заробити на харчування. Дякую.